Ну і геть неформально сніданок вирішив привітати країну з днем народження Кобзаря. В студії Євген Новський, це ді-джей та репер Іван Буян. Хлопці готувалися до свята, і вони нам дещо приготували. Власне, вони хочуть інтегрувати у сучасність нашого Тараса Григоровича Шевченка. Доброго ранку вам, хлопці.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І що вона приготувала з приводу Тараса Шевченка і його дня народження? Що це буде?
Ну, Ваня зачитає реп, покладе точніше на реп один з його віршів, а я спробую поставити класний біток для нього. Так як
Що таке біток, щоб всі розуміли, тому що у нас різні верстви населення дивляться.
це музика, називається «Мінус», це музика без слів, там де є ударники, якісь інструменти, музика без слів, а Ваня буде вже начитувати слова. А потім я заміксую щось, поставлю прикольники, і ми якось класно завершимо. Угу.
Угу. Ну, пішли реп і Тарас Григорович Шевченко. Увага!
Раз, два, раз, два. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, притихло все, лише дівчата, лише дівчата. І соловейко не затих, не затих, і соловейко не затих, і не затих.
Непогано, непогано.
Отже, під цю музичку можу сказати, що це був Євген Новських та Іван Буян. Ми не прощаємося. І, до речі, хлопці, поки залиш музику, ми ще пограємо. Я попереджую всіх, що ми не глузували над поетом Тарасом Григоровичем Шевченко, а трошечки вирішили осучаснити, власне, його безсмертні твори. «Садок вишневий коло хати» тільки що ви чули з циклу в казематі Тараса Григоровича Шевченка, виконанні діджея Євгена Новських та репера Івана Буяна. Хлопці, для вас Шевченко, що це?
О.
Або хто це? Окрім того, що він поет, він звичайна людина. От що ви про нього можете сказати?
Ну, він не тільки поет, наскільки я знаю, він ще був чудовим художником, і один з його відомих портретів зараз прикрашає 100-гривневу купюру. Правильно, так?
Так.
Так.
Особисто для мене Тарас Григорович Шевченко – це взірець літературного стилю, який, власне кажучи, він в своїх творах застосовував. Мені дуже подобаються вірші. Один із перших віршів, які я вивчив, мені 13 минало, і дуже виручає, коли завжди потрібно десь розповісти якусь поезію, якийсь віршик, то розказуєш мені 13 минало, всім завжди дуже подобається.
Для репу наскільки досконалий Тарас Григорович Шевченко, його вірші? Тобто наскільки вони легко лягають на музику реперську?
Ну, в принципі, доволі просто. В принципі, доволі просто. Насправді хотілося б підготувати щось своє особисте, тобто не читати чужі вірші серед реперів, це не дуже в авторитеті читати чужі тексти, але на вашу вимогу ми все-таки це зробили. Насправді дуже добре лягає і чудові, чудові тексти. Він би був, Тарас Шевченко був би кльовим репером. <laughs>
Як сприймають інші ваші колеги по цеху, що ви, власне, цікавитеся Тарасом Шевченком, його творчістю? Тому що не всі сучасна наша молодь взагалі-то знає. Це, ну, на диво, але менше з тим, хто такий Тарас Григорович Шевченко.
Ну, колеги по цеху чудово сприймають. Власне кажучи, коментарі ми подивимось потім ВКонтакті, Ютубі і всяких інших інтернет-ресурсах, де ми викладемо відео.
Ну, і серед... А Тарас Григорович Шевченко, він ще був художником, а ще він дуже полюбляв дівчат, про що ми тільки що розповідали у сюжеті Лесі Бакалець. А наскільки перетинається життя Тараса Григоровича Шевченка з реперською сучасною музикою і життям, власне? Ви можете одночасно бути художником, як Тарас Шевченко, ви можете складати ось такі вірші, як Тарас Шевченко, ви можете так жити, як Тарас Шевченко сьогодні?
Ого.
За образом.
Яке підступне запитання. Спробую на нього відповісти.
Підступне запитання.
Ну, тобто він наскільки вам близький, окрім того, що лягають вірші на вашу музику?
Дуже близькі. От особисто я так само дуже люблю дівчат.
Ну що ж, музичку і...
Я трошки малюю.
Давай, давай, давай. І ще раз нагадаю, що це Євген Новських та Іван Буян, репери, які сьогодні запропонували абсолютно під іншим кутом подивитися на нашого сучасника, чому б ні, Тараса Григоровича Шевченка, якому сьогодні виповнилося б 197 років. Подякуємо нашим гостям. Ну і, звісно, ми будемо за вами сумувати, але ми будемо у віртуальному просторі «Сніданок з 1+1» у мережі Facebook. Завтра ми будемо святкувати день народження нашого народного артиста Тараса Петриненка, який прийде в гості сніданку з 1+1. Я одягаюся в мережі магазинів «Арго». Дякую, що були сьогодні вранці з нами. Було приємно почати цей тиждень. До зустрічі завтра. Па-па. Музика!
Вы можете прямо сейчас, как работники пиар-агентства, крепко так пропиарить шоу на 2 миллиона?
Пропіарити потрібно 2 мільйони чи потрібно пропіарити?
Вы знаете, я думаю, что 2 миллиона гривен не нуждаются в пиаре, слава богу.
Шоу на 2 мільйони.
Много.